Валентина Добровольська – донька репресованих, знана в Рожищі та за його межами фольклорна виконавиця. За своє життя створила не один колектив, у репертуарі яких були здебільшого стрілецькі та повстанські пісні. Робить це і зараз, у сімдесят один рік. Попередній фольклорний ансамбль «Писанка» проіснував десять років. Свою любов до країни і патріотичну позицію навіть показали на Майдані у дві тисячі чотирнадцятому. З часом колектив розпався, і на його зміну пані Валентина створила новий аматорський ансамбль «Материнка».
Оце як почалася війна, і зразу при клубі філії села Копче, Центр культурних послуг Рожищенської міської ради, я збираю ансамбль знов фольклорний під назвою «Материнка». Так Господь, мабуть, дав, що таку назву дати, того, що ми всі матері, бабусі. І в програмі нашій повстанські, стрілецькі, наші патріотичні пісні, які я взяла з свого тата, записала від його уст.
Пані Валентина – донька бандерівців, справжня патріотка. Тому після початку повномасштабного вторгнення одразу вирішила допомагати Зе Ес У. Починаючи з літа дві тисячі двадцять другого року разом із колективом об'їздила з концертами близько тридцяти сіл Волинської області.
Але завжди ми тільки зі своєю програмою виступали по закладах, сільських закладах культури. Холодно, всяко є, але знаєте, яке сьогодні, яка сьогодні в якому загоні культура, як вона живе, як вона працює. І ми, ви знаєте, мені, мені, я так, так собі так думала, Боже, думаю, ми ж повинні, працівники культури, в першу чергу працювати для... Ну сьогодні яка може робота бути в клубі? Яка? Ні дискотек, ні танці, ні спорти, ні тенісних турнірів. Сьогодні наша робота тільки, тільки на, працювати на Збройні сили.
Лежить там убитий стрілець, молоденький, а тіло ніхто не сховав.
Разом з ансамблем виступає й батько Валентини Ананій Добровольський, якому дев'яносто три роки. Він пережив чотири окупації, репресії, голод, ув'язнення, пише вірші на патріотичну тематику, декламує їх та співає разом з донькою в ансамблі, а ще розповідає на концертах спогади із минулого.
А зараз що москаль тільки робить? Боже, нема слів. Не просто, як от їду я співати, зиму їжджу, і гроші дитинка несе, ручкою кидає в ящик, сльози течуть.
За час своєї творчої та водночас волонтерської діяльності фольклорний ансамбль «Материнка» зібрав близько вісімдесяти п'яти тисяч гривень на допомогу Збройним силам України. Зробили це через громадську організацію «Самооборона».
Старші люди, пенсіонери, які в свій вільний час співають, їздять по селах і намагаються допомогти протягом останнього року Збройним силам України, проводять концерти. Ці гроші передають нам, які ми, за які ми, які ми докладаємо до тих Коштів, які ми збираємо і в інших місцях, там, скажімо, і за ці кошти ми закупляємо і форму, і дрони.
У планах керівниці ансамблю поїхати після Великодня з благодійним концертом на Ковельщину. Мета – і далі воювати на культурному фронті, а разом із тим робити найцінніше – допомагати Збройним силам України. Марта Михайлюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.